З жанровим кіном якраз про розваги питання залишається в кількості, в якості. Ілюзія сховатися від жахливої реальності в красиву картинку, вона зростає. У нас дуже багато колег, які взяли зброю і воюють. І у нас загинуло вже багато з кіноіндустрії людей, які за Україну. А от коли люди, які виїхали і взагалі все одно, і там собі тішаться і живуть, попиваючи пиво і врятувавши свої сраки, абсолютно пофіг на те, що тут відбувається, ці люди для мене краще б і не повертались.
«Коза ностра. Мама їде» стала приводом для нашої сьогоднішньої зустрічі із заслуженою артисткою України, акторкою театру і кіно Ірмою Вітовською. Мистецтво у час війни, кіно і театр як спосіб рефлексії та самотерапії і післявоєнне кіно. Про це поговоримо сьогодні. Звісно, не зможемо оминути і тему волонтерської діяльності, якою Ірма займається вже доволі тривалий час. Отож, вітаю вас.
Добрий вечір.
Нашу з вами розмову я хочу почати із цитати, яку ви сказали в інтерв'ю для проєкту «Фантастичні українці» від Українського культурного фонду, і ви зазначили, що є кіно, яке треба подивитися і змінитися, а є кіно, яке треба подивитися і підняти собі настрій. «Коза ностра.
Угу.
Мама їде» – це яке кіно?
Ну, це якраз інше кіно, яке підняти собі настрій. Ми потребуємо такого жанрового кіно. Це нам кіно для широкого загалу, якого у нас, можливо, в зв'язку з тим, що у нас все стало дуже добре, з останніми картинами, які вийшли останній рік, «Порфір», «Я і Фелікс», «Клондайк», «Бачення метелика» – це фільми останньої декади, ті, що тільки будуть прямувати до глядача, то з жанровим кіном якраз про розваги питання залишається в кількості, в якості, тому що це, це фільми, які покликані на широку аудиторію, отже, вони ставлять на меті не тільки зміст, а й, власне, емоцію більше, враження, картинку, певну якусь атракціон такий. То, відповідно, що з цим жанром у нас, якщо і були подібні комедії, то вони чомусь е, вистрілювали тільки перші, а всі їх продовження ставали все гірше і гірше. І ми знаємо цей варіант, на жаль. Хоча це теж має свого глядача, як би мені не шкода було, що такого глядача у нас більше, ніж глядача, який би подивився там, скажімо, фільм на кшталт тих, які я назвала на початку. Але це, на жаль, така данина, що глядач інтелектуальний глядач, який має смак і має інші цінності, і запити на мистецький продукт меншості, ніж глядач, який просто, просто глядач.
Чи можемо говорити, що у час війни такого кіно, такого от підняти собі настрій, люди потребують більше?
Ну, як говорить історія, так, Друга світова і Перша світова, особливо Друга світова, тому що там більше було кінопроцесу, ніж в першій. А, скажімо, тоді, коли з'явився вже, люди говорили звуком, і, але ми всі бачимо, що досвід мюзиклів, фільмів про любов, первинних якихось потреб людини, дружба, любов, кохання, музика гарна, ілюзія сховатися від жахливої реальності, в красиву картинку вона зростає. Відповідно, ми нічим не відрізняємося, людина залишається всі часи такою ж. Момент сховатися на три години в світ, де немає війни, це як терапія так само потрібно. Особливо, мабуть, це потрібно тим, хто в дуже довгому стресі, особливо тим, хто дуже наляканий, особливо тим хлопцям для перезарядки, тому що їм давати вантажні якісь роботи, вони і так весь час на стресі, в великій мобілізації, концентрації, і зараз їм дивитися фільми, які потребують осмислення, їм нема коли, тому що все зосереджено осмислення на інше. А от такі фільми їм дозволять трошки відпочити і, і теж якби відійти від, ну, розслабитись. Тому і ті, і ті потрібні для, мабуть, людей, переміщених осіб, які в стресі, теж потрібні. Але є і фільми, які працюють над нашим ростом, духовним, інтелектуальним, і ті фільми потребують теж свого глядача, який більше в тилу, який, можливо, от я вважаю, що Франківськ як місто, яке не настільки травмоване, на відміну від Краматорська, я от зараз такі речі буду порівнювати, чи Харкова, то тут мені здається, що фільми, які піднімають інтелектуальний рівень, дуже абсолютно мають відбуватися для людей, і це має бути, як правило, ходити на них, щоб зростати в своїх смаках.
Так, ви зазначили, що от, е, людям важливо той простір, та, куди можна на три години заховатися. А ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Перед інтерв'ю ви зазначили, що скільки себе пам'ятаєте, стільки і е, волонтерите.
Ну, в дитинстві теж я волонтерила, підбираючи котів і собак і роблячи для них халабуди. Це теж волонтерка якась, певно.
Власне, але зараз у час війни е, потреби збільшилися, і, відповідно, внутрішні ресурси для того, щоб здійснювати цю волонтерську діяльність, теж мають збільшуватися. Чи є у вас простір, де ви ховаєтесь на тих умовно три години, щоб знайти той ресурс в собі внутрішній і продовжити волонтерити?
Дома. Дома я люблю взагалі бути вдома. І бажано, я дуже люблю, коли тільки дуже близькі люди поруч, і щось вдома вигадувати, щось, чимось зайняти себе.
Повернемося трошки до фільму.
Тому що є поки що дім, і зараз ти цінуєш цей дім більше, ніж колись, що він у тебе є. Порівняно, на жаль, у багатьох вже немає такого щастя.
Е, Повернемося ще трішки до фільму «Коза ностра. Мама їде» знімався у дві тисячі двадцятому році.
Угу.
А якщо б зйомки на той час не завершилися або завершилися неповноцінно, потрібно було б продовжувати під час повномасштабного вторгнення. Чи змінився б якось сценарій? Чи змінилося б щось, не знаю, смислові вектори?
Я думаю, я думаю, що він би не відбувся. Ну, зараз цей, ця картина не відбулася, тому що, ви, ну, по-перше, <laughs> більшість українських колег на фронті воюють. Це ж не тільки про акторів і режисера. Тут же великий департамент людей, які задіяні в кіно. У нас дуже багато колег, які взяли зброю і воюють, або дрони, або і оператори, і техніки наші. У нас загинуло вже багато з кіноіндустрії людей, які за Україну. Тому, власне, я не думаю, що відбулося зараз, і, і ставала би потреба на такий фільм. Війна з чотирнадцятого року, просто вона була локальна. І все-таки більша спільнота українців якось жила, так, змирившись з тим, що це буде недовго. Але і тоді, можливо, фільм же ж не Україна тільки, це ж італійська, пітчинки, італійська була ініціатива втілити цей фільм. Тобто наша була пропозиція, ідея, сценарій, але кошти тут і італійські. І це пітчинг, який виграний в Римі. Це от тут треба говорити, що це перша міжнародна картина, де Україна змагалася в пітчингі на міжнародній арені, тобто комерційного напрямку. І я акторка перша міжнародного проєкту комерційного. В головній ролі це, це інцидент. Ой, це прецедент, та, інцидент теж. Це прецедент, звичайно, для, для розмови, тому що, ну, назвіть мені, будь ласка, фільми, які би фінансувалися західною стороною, е, і ви би вигравали там пітчинг, і ваша український актор чи акторка в головній ролі, і це я такого не, ще не бачила. Ну, тобто це реально в цьому є клас. Те, що це не фільм, покликаний на фестиваль, не режисерська е, певна, певні якісь певні переживання, не його сценарій, це режисер запрошений Джованні Дота, який вирішив це зафільмувати, який погодився на цю роботу. Це вже інша складова. І те, що цей фільм одразу не стояв як фільм для фестивалів, для вузького кінопоціновувача, а стояв, перш за все, для великої аудиторії. І оця велика аудиторія сьогодні покаже, чи цей фільм їй підходить. І все.
Ви також сказали, що фільм би не відбувся. Скільки таких фільмів зараз буде не відбуватися у зв'язку із економічною, політичною ситуацією в країні?
Ну, нових фільмів я не знаю, чи будуть запущені, ну, мабуть, якась дуже дозована кількість, маленька. Будуть, кінопроцес не може зупинитися, тому що це великі департаменти людей, які працюють, і це кадри. Ви кадри потім не наростите, це будь-яка галузь, її не можна впустити. Єдине, що об'єми будуть менші. Ми закінчили зараз, у мене зйомки в картині, яку я ще не можу оголосити, але ми закінчили цю картину, це одна із минулих переможців пітчингу, яка війшла в процес підготовки перед війною і зараз завершені. І зараз картини, які якраз завершені, ті, які входили у війну і які мали бути запущені цього року. От вони або їх закінчують, завершують, або їх намагаються реалізувати, якщо дозволяє кошторис. Тому що ми не можемо забрати економічне розуміння, що зараз ті можливості, які були до вторгнення, і сьогодні це зовсім інші можливості. Тому, власне, печально все. І я думаю, що кіно два-три роки буде дуже довго після перемоги ще зализувати свої, як і будь-яка креативна галузь. Але якщо театр може відбутися на стільцях, тут і от ми можемо тут з вами зробити театр, де, де завгодно, як говорить ваша локація в театрі Івана Франка, Івано-Франківському, так, то локація будь-яка може бути використана під театр. Кіно, на жаль, дуже залежить від деталізації, від великої, великих технічних потреб, які ви не можете в кіно взяти. Ні, можна на мобільний зняти, це теж хід, але ну, ми говоримо серйозно зараз про індустрію кіно, і тому тут от ця галузь, галузь буде найбільше, мабуть, оговтуватися, найдовше.
Сучасними телефонами можна знімати.
І її наростити найдовше треба, тому що кіно зняти це дуже складно, тому що це не один режисер, тут ще є оператор, який є самостійною фігурою, тут художник, який є самостійною, тут є композитор, тут є це, це бігаючі картинки, але ці картинки е, вирішують кожен на своєму місці. Коли в театрі є режисер і команда, і команда з режисером створюють, то тут все-таки є режисер і оператор, і команда. І це теж своя є певна і свої, свої, свої вимоги, тобто дуже складно. Найскладніший, мабуть, з точки зору технічності сектор індустрії.
А якого кіно будуть потребувати українці після перемоги? Чи це, власне, для настрою, чи це те кіно, яке дозволить оплакувати все те, що відбувалося?
От, знаєте, головне, щоб кіно йшло від серця автора. Тому що коли кон'юнктурно береться тема і ми знімаємо, ми вже ці плакати мали, і всі невдачі ми бачили. Коли ми хочемо сподобатися темою певних змагань, темою певних постатей, і робимо це так, аби сподобатися, насправді е, все виходить дуже погано і навряд чи до цієї постаті потім можна років п'ять підходити, то е, ось цього я би боялася, щоб в країні відбувалося. А коли від серця, то яка картина вона буде? Головне, щоб вона була від серця, і тоді, е, тоді картина відбудеться. Знаєте, і ще дуже не хочеться, щоб експлуатувалася тема одразу наших геноциду, який відбувається. Тому що на це потрібен час переосмислення. Спілберг Шиндлера знімав через п'ятнадцять років, коли потрапив сценарій. До того Поланський відмовився, бо матір його загинула в гетто. Відповідно, це до цього доходити, до таких тем, як Буча, Ізюм, і те, що ми зараз ще відкриваємо в тих територіях і будемо відкривати з кожною звільненою територією, це не можна на цьому робити хайп, тому що ми будь-яке кіно художнє – це є постановка. Постановка – це є художній, художнє бачення все одно. Це все одно приламлена реальність. І ми тоді можемо впасти в поле, коли на цьому спекулює російська е, агресивна пропаганда в тому, що це постановка. Ми можемо тут е, дати такого ще раз одного якогось їй можливості. От бачите, де ви не відрізните, де фільм, де є справді. Я вважаю, що сьогодні на рахунок таких тем, то має говорити документальне кіно. Документальне кіно – це теж погляд автора, але це фіксація. Все одно це є автентичні події. Все одно це люди, які свідки, це не актори, це свідки реальні. Це бі бі сі формат, а художні картини про такі драми, я думаю, що ні. От про хлопців, які от ми бачимо мемчики з тваринами, там, якусь історію друзів, які на війні, так, будь ласка. От про жінку, яка мусила покинути все і почати в Західній Україні все з нуля. І тут історій дуже багато, подивіться, у вас Херсон, там вулиця ціла Херсонська біля озера з бізнесом. Про них, от таких людей, де війна не обов'язково тут, де війна є, але люди починають, де вона зруйнувала їм все, де точка відліку. Такі фільми обов'язково. Але це має бути історія, яка прозвучить в тому, хто її захоче сфільмувати і написати. Зараз ми збираємо, це більше, ну не ми, це сценаристи, режисери, вони збирачами працюють, вони збирають оцей, збирають оцей в, в те, щоб потім видати. Зараз будуть зйомки, якісь відбуваються про війну. Я знімалася у польського режисера про польського волонтера, який справді приїхав в Україну привозити і потрапив під Харковом в таку досить ризиковану ситуацію. Це реально за, за реальними подіями. То такі, такі картини будуть. Але от, скажімо, якусь велику батальну сцену, де їде техніка, де летять наші Де, де, ну, це ще дуже складно, тому що це, по-перше, дорого, і ми зараз не можемо, а по-друге, це теж має пройти час, тому що недостатньо і акторів, які зможуть втілити досвід. Або вони, ті, хто з фронту прийдуть, у нас дуже багато акторів, от вони будуть і зніматися в таких картинах, їм буде легше це, це справді існувати органічно.
Це дозволить подолати колективну травму чи навпаки згенерувати нові неврози, тобто переглядати це знову і знову, говорити про це знову і знову.
Ви знаєте, досвід, дивіться, нещодавно вийшла картина в двадцятому році «Де ти прямуєш, Аїда?» Так. Це про югославську, да, конфлікт, про геноцид в Сребрениці. І вони до сих пір, от пройшло скільки, за двадцятому році цей фільм вийшов. Подивіться, скільки пройшло після війни, практично двадцять років. І вони зараз його, ну, тобто, проходить оце переосмислення. Я думаю, що це надовго у нас буде. Ми будемо повертатися і повертатись. І я думаю, що для такої страшної історії, що стосується Буч, от Ізюмських, нещодавно ідентифікували все-таки Володю Вакуленко, якого ми всі сподівалися, що він виживе. Це активіст, волонтер, дитячий письменник. І от нам вже там прийшла номер його могили, так і це він, під де він. І е, от такі речі, вони будуть потребувати підходу до них, я думаю, не раніше, ніж дуже довгий там десяток років. Е, перше буде це, по-перше, нас чекає велика психотерапевтична робота з людьми, які повернуться з війни. І тож, теж кіно буде зовсім не про те, щоб їх знову повертати в кіно, війну. Тобто ми повинні розуміти, що у нас суспільство ділиться як торт слоями. Для одних те, для других те, для третіх те. І чого в суспільстві настрої буде більше, туди і така буде терапевтична задача. А все це все одно колись буде озвучено. Я, мені подобається фільм «Маріуполь», документальний, де свідки свідчать і показано через прийом художниці, яка виїхала звідти, як вона малює Маріуполь, а потім замальовує його ракетами і знищує, а потім знову малює, і таке світло в кінці. Мені подобаються фільми такого гатунку, які зараз йдуть, і це фіксація, це дуже працює. Я називаю їх бі бі сі форматом, це моє такий вислів, тому що це коли свідки і є художній прийом, як це подано. І оці картина, це атмосферна музика. І от, от такі картини треба зараз дуже багато.
Давайте трошки про волонтерську вашу діяльність, не тією, якою ви займаєтесь все життя, а саме от від, після початку повномасштабного вторгнення. Як змінилися запити, в сторону чого, який є вектор запитів?
Ну, до повномасштабного, ну, тобто в чотирнадцятому році логічно, що це була знову армія, тому що гола боса, і ми всі як скидалися хто чим може, і особливо це були госпіталі. Зараз з великим вторгненням ми десь подібне щось відчули, так, коли не справляється тільки держава, коли люди так само почали, бо велика кількість хлопців, велика кількість дівчат, треба було їх одягнути, озброїти і цей. Відповідно, ці запити виросли, але я все-таки повертаюся часом до паліативно-хоспісної своєї історії. І ми, коли було вторгнення, звичайно, що багато матеріалу і медичних одразу перекинули туди, куди будуть евакуйовані. Або це госпіталі, або наші ті відділення, які перевозені, перевезені були, або залишалися, ну, ще не було там, вірили, що там не станеться окупація. Ще які запити настали? Я подумала, чи ми можемо зайнятися. У нас ми відкрили фонд родиною, і я заснувала його, і ми, він у нас не є фондом, коли ми збираємо у людей, просимо на потреби. Це скорше такий внесків фонд, де наші друзі, це таке коло людей, які в нього перераховуються. Також всі наші якісь певні гонорари або заощадження йдуть в цей фонд.
Чи страждає зараз волонтерський фронт е, от, з паліативною допомогою за рахунок того, що е, збільшилися ресурси і потреби саме на е, військовому фронті?
Е, Я не знаю, треба поговорити, наскільки я знаю, дуже багато дітей евакуйовано, і західні країни взяли у нас велику частину таких потреб на себе, і за що їм дуже дякуємо. У нас багато дітей, які були вивезені в перші дні, і конкретно я долучалася так само до евакуації певних дітей, які були прийняті в клініки Європи, і ми їм вдячні за це, те, що це хоча б нам полегшило, що не всі, але велика досить частина була дітей вивезена з України і залишається в безпеці. І на лікуванні сторонами тими, які прийняли їх. І тому, відповідно, це змогли нам облегшити те, що зараз для військових ми можемо більше робити.
В якій би стрічці ви би зіграли або е, до якої стрічки ви б хотілися долучитися, хотіли би долучитися, яка буде присвячена перемозі України?
Історія – це саме головне, хороший сценарій. А про що – це вже друге. Чи це воно буде про якусь героїню, чи це буде про Азовсталь, чи це буде про, просто про людину, яка починає спочатку. Чи це взагалі буде про людину, яку війна десь далеко, але вона живе і чекає, і боїться її. Чи це взагалі не буде про війну, а намагання уникнути і тікати. Чи це буде про людину, яка виїхала в перші дні і живе, і все в неї склалося, але її Трошки муляє постійний цей, як страждають всі наші порядні люди, які виїхали, порядні, бо безпорядні, вони їм все одно, це люди кульбабки, я про них не хочу говорити, де вони. А от порядні люди, які виїхали і страждають і за, і мають сором постійно, що вони виїхали, а тут всі лишилися. Але виїхали вони певні обставини, і я ніколи не засуджую. Головне, щоб вони виходили на мітинги і, і вкладалися в Україну і боролися за неї там. А от коли люди, які виїхали і взагалі все одно, і там собі тішаться і живуть, попиваючи пиво і врятувавши свої сраки, абсолютно пофіг на те, що тут відбувається, ці люди для мене краще б і не повертались.